Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка двісті сорок четвертого шифена з примусовою навіскою, з блокировкою. Даний тракторець їде в Бердичівський район. Люди п'ять років їздили на двісті сороковому, ні разу не підвів тракторець і вибрали собі з передком тракторця. Тракторці всі в гарному стані, перевірені, все обслужений, все працює, гідравліка працює, гідробачок дев'ять і п'ять на двадцять чотири задні колеса, ось передні шістнадцять, на ресорах, противаги задніх коліс, противаги передніх коліс. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте, готуйтеся до весняних робіт. Тракторці всі в наявності. Всім гарного дня, дякую.